Тиждень тому в дворі будинків, що розташовані на бульварі Свободи два, чотири Зодчих п'ять, вивісили об'яву про проведення суботника. Прийшов вихідний і робота закипіла. Депутат Вінницької міської ради Андрій Очеретний взяв у напарники трирічного Макара. Трохи допомоги старшого товариша, і малюк почувається впевненіше.
Ми сьогодні прийшли з синочком, щоб його привчати до чистоти, до чистоти нашого, нашої держави, до чистоти нашого подвір'я в першу чергу, тому що все починається з дитинства.
Знайшлась для Макарка та його нового друга пізнавальна робота. Разом з мамами хлопчики висаджують квіти. Насіння в пакетиках рівно стільки, аби помістилось у дитячу долоню. Тим часом в центрі двору набуває нового вигляду дитячий майданчик.
Це у нас перший весняний subotnik цього року. Що ми робимо сьогодні? Ми красимо дитячий майданчик, красимо лавочки, сіємо квіти, траву косимо, сіємо також траву, в яких місцях не зійшла.
Дійшла справа і до загальноміської альтанки, в якій знаходиться бювет. Депутат Андрій Очеретний власним коштом побудував її у дві тисячі десятому році для мешканців прилеглих будинків. Перед зведенням альтанки фахівці провели всі потрібні виміри. Воду дослідили в обласній санстанції та у Київському інституті Мурзієва. Вода виявилась якісною, збагаченою мінералами. Раз на три місяці в бюветі проводиться ремонт запчастин. Соснові дошки, з яких побудована альтанка, шкурять і покривають лаком. Проте роботи не заважають мешканцям набирати воду в баклажки.
Ми пользуємося цією добротою і всі довольні, дуже довольні. Дай Бог йому здоров'я цьому чоловіку, ми знаємо, що це депутат. Це його заслуга. Всі тут, хто живе, пользується цією колонкою, то дуже довольні, всі йому бажають тільки всього самого найкращого. І ми бачимо, що він все время співпрацює, дає допомогу в лісонасадженні.
Ви знаєте, от щойно ви брали інтерв'ю у людини, яка просто прийшла брати воду. Що вона сказала? Дай Боже здоров'я тій людині, яка допомогла створити ось таку оазу. Я вважаю, що якщо ми даємо щось людям корисне, від цього ми самі отримуємо величезний потенціал, зиск, ну, моральне таке піднесення. Я вважаю, що кожна людина, навіть не знаючи, хто це зробив, буде дякувати. І ну, це чудово, що є такий приклад.
Поруч з альтанкою мешканці висадили більше п'ятдесяти саджанців берези. За словами Андрія Очеретного, останнім часом люди активніше долучаються до прибирання. Для самого депутата це вже четвертий subotnik цієї весни. Марія Бомбело, Євген Кришталь, телеканал ВІТА.